Любі малята, вітаємо вас! Сьогодні до мене і до вас на заняття завітав ведмедик. І ось що він мені розповів, що він знає, що взимку холодно і треба одягатись діткам тепло і правильно. І пропонує він нам сьогодні зліпити теплий светрик. Але перед тим, як ліпити, він хоче з нами погратись. Ну що ж, ведмедику, будь уважним, слухай і з дітками відповідай. Я, дітки, вам пропоную сьогодні пограти в гру, яка називається «Назви одним словом». Тож, граємо. Один, два, три, початок гри. Я називаю слова, а ви мені говорите, що це за слова і як можна е, ці слова назвати одним словом. Наприклад, помідор, огірок, картопля, морква, буряк. Це що? Правильно, діти, овочі. Один, два, три, десять, сто. Правильно, це числа. Молодці, дітки. Шуба, шапка, шарфик, штани, кофточка, светрик. Правильно, дітки, це одяг. І от сьогодні ми з ведмедиком і з вами зробимо теплий светрик. Для роботи треба буде підготуватись. Послухайте, що нам треба буде взяти для роботи. Пластилін, стеку, дощечку для ліплення, серветочки вологі. А ще, дітки, будь ласка, попросіть кого-небудь із дорослого зробити силует светрика. І ми зможемо з вами розпочати нашу роботу. Сьогодні у нас будуть ручки трудитися. Старайтеся робити все самостійно.
Так, правильно ви мені підказуєте. Наші пальчики, наші ручки повинні бути сильними і умілими. Тож, готуємось і до роботи. От ми, дітки, з вами і підготувалися. Ми взяли різнокольоровий пластилін, стеку, так, дощечку, серветки і зробили силует ось такого светрика. І нам треба буде, буде його зробити гарним, так? І щоб нам було в ньому тепліше і спокійніше. Тож, до роботи. Сьогодні ми з вами виконуємо роботу, яка називається барельєф. Ми будемо прикрашати наш светрик різнокольоровими кульками та полосочками. Для цього сідайте зручніше, і ми з вами будемо працювати. Подивіться, діти, ми в наших пальчиках умілих добре розімнемо пластилін, щоб він став тепленьким. А потім, відщіпуючи маленькі кусочки, ми з вами будемо із маленьких кусочків робити ось такі малесенькі-малесенькі кульки. Нам їх треба буде зробити багато. Тож ви їх робіть, готуйте до роботи кульки. Малесенькі-малесенькі, у вас працюють два пальчики, тож трудіться. Розкочуйте, бачите, як я розкочую, і в мене ось така кулька одержується, так? Складайте кульки на дощечку. Коли у вас буде е, накачано е, багато кульок різнокольорових, так, ми можемо ними вже викладувати е, прикраси для светрика. Подивіться, дітки, коли ви вже виклали свої кульки на светрик, так, зробили якийсь візеруночок, тоді ми можемо, притискаючи кульки до силуета, до нашого аркушу паперу, так, ми можемо їх добре розплющувати своїм пальчиком. Тож, працюємо.
Подивіться, як буду я це робити. Коли у вас лежить кулька, ми її натискаємо і ось ми отак от прикрашаємо наш светрик. Подивіться, притискаючи. Кульки у вас повинні бути маленькі, щоб вам було легко працювати. Бачите? І ось так, прикрашаючи кульками, а потім їх притискаючи до папера, ми прикрашаємо наш светрик. Працюємо. Коли ми прикрасили уже своїми кульками светрик, ми робимо ось такі джгутики. Ми з вами раніше їх робили, тож ви знаєте, як розкочувати ось в такий джгутик пластилінчик. Робіть тоненькі і довгенькі такі джгутики. Потім цей джгутик треба буде нам поділити за допомогою нашого помічника, от спеціальний ніж для пластиліну стеки, ми його поділимо на рівні одинакові частинки. Так? Прикладаючи пластилінчик частинки одна до одної, ми їх зробимо однакові, так? І прикрасимо ними наш светрик. Працюємо. Ось дивіться, ми такими джгутиками-полосочками прикрасимо наш воротничок та рукавчики нашого светрика. Працюємо. Ведмедику, подивися, який у нас яскравий і гарний светрик з дітками одержався. Дітки, давайте й ви для нашого ведмедика зробите теплий яскравий светрик. Я вам бажаю успіхів та гарного настрою!